Друзі, всім привіт! Ну що, Трамп заявив, що переговори будуть з Путіном. Перше, коли він прийде до влади, саме перше, що він зробить, це зробить переговори, прямі переговори один на один з Путіним. І вони покладуть крах цій війні. Не знаю, до чого вони дойдуть, до чого договоряться, але Трамп тут рішучий. Слід замітити, що Путін також погоджується на перемовини з Америкою, з Трампом. І він це зараз якомога частіше заявляє. Я так бачу, спостерігаю, він теж уже не хоче ніякої цієї війни. Самі активісти за війну, агітатори – це Зеленський та Єрмак. І роблять все для того, щоб якомога довше затягнути цю війну, якомога довше, по максимуму, як ті провокатори діють. Навіть візьміть того самого Орбана, який поїхав до Америки, да, поїхав до Путіна і потім поїхав до Зеленського. І запропонував, щоб провести обмін великий і призупинення вогню хоча б на Новий рік і на ці всі свята. Що Зеленський сказав? Хто такий Орбан? І де він нахрен? Ну, чесно так. А якби це б людина була зацікавлена за життя кожного українського воїна, то вона би навіть цей обмін полоненими зробила. І призупинення вогню, тому що кожен день, кожну годину гинуть десятки, сотні українців. І як би там сатаністи, глобаністи не питалися затягнути Трампа в війну по максимуму, що вони хочуть, оці всі соросята, і оці Байден, і все подібне. Вони хочуть затягнути Трампа якомога довше, щоб на 2 роки він ще втягнувся в цю війну, а потім в них там будуть вибори в парламенті, і вони республіканців переможуть ще, і вони вже прийдуть самі до влади. В них ще є такий якби реванш. Але Трамп теж не дурний. Зробить все для того, щоб зупинити цю війну, тому що Америці і особливо Трампу ця війна аж ніяк не вигідна. На війні він заробляти не збирається, він бізнесмен, в нього є інші, він може по-іншому заробляти. А от зупинити він це дуже-дуже може, і він це зробить, як на мене. І тут уже Зеленського взагалі, як ми бачимо, ніхто нічого не питає. Як би там Зеленський з Єрмаком його там теж не хотіли затягнути в цю війну, він все прекрасно розуміє. І ми бачимо ті пости сина Трампа, які він постить в себе разом з Ілоном Маском. Ну, лайкає, репостить там як ці різні карикатури про Зеленського і тому подібне. Ми надіємося, що дуже скоро ці переговори дійсно відбудуться, вирішиться питання цієї війни, І далі вже будуть лише розслідування, хто зачинив цю війну, хто за цим стоїть, хто скільки вкрав. І ці всі свавілля цієї влади нинішньої будуть покарані. Всі ці сатанинські сили будуть вигнані з України, і на Україну знову зійде Боже благословення, і вона стане, буде рухатися в напрямку процвітаючої, самостійної, незалежної держави, без корупції, олігархів.